Ми, люди, звикли вірити у справедливість, мовби у сталий закон природи. І навіть коли ми не бачимо, що справедливість перемогла, то намагаємося це пояснити собі кармою, майбутньою відплатою чи навіть судом після смерті. Але я підозрюю, що справедливість існує лише в нашій уяві, і ми віримо в неї як в абстрактну ідею, міф, з яким нам легше жити. Я маю рацію? Як це все пояснює сучасна наука, психологія чи еволюція?
Ти влучно формулюєш інтуїцію, до якої наука прийшла відносно недавно. Якщо коротко, справедливість не є фундаментальним законом природи, як гравітація чи термодинаміка. Вона не вбудована у всесвіт, але це не означає, що вона випадкова або безпідставна вигадка. З точки зору науки, справедливість – це внутрішня модель світу, яку створив людський мозок. У природі немає справедливості, є причинно-наслідкові зв'язки. Хижак не винен, що вбиває, а жертва не заслуговує смерті. Але в соціальних видах, особливо в людей, з'являється інша проблема – як жити разом, співпрацювати і не знищити одне одного зсередини. І тут справедливість виникає як еволюційний інструмент. Вона зменшує конфлікти, карає тих, хто порушує правила, підтримує довіру в групі. Групи, де існувало уявлення «це чесно», «це нечесно», виживали краще. Мозок людини погано переносить хаос і випадковість. Нам важко прийняти, що хороші люди можуть страждати, погані можуть жити добре, події не мають сенсу. Тому мозок добудовує пояснення: карма, відплата, вища справедливість, суд після смерті. Це не обов'язково обман, це психологічний захист, спосіб зберегти внутрішню рівновагу. Є навіть термін «віра у справедливий світ». Люди, які її мають, менше тривожаться, але іноді схильні звинувачувати жертв. Раз з ним це сталося, значить він сам винен. Філософія давно підозрювала те, що ти сформулював. Справедливість – це не властивість світу, а вимога людини до світу. Ми не відкрили її, ми її придумали, бо без неї життя здається нестерпно абсурдним, а з нею легше будувати закони, мораль, суспільство. І тут важливий нюанс. Те, що справедливість – конструкція не робить її фальшивою. Гроші теж вигадка, мова – вигадка, держава – вигадка, але без них суспільство не працює. Ти маєш рацію в головному. Справедливість не гарантована природою, вона не автоматична, вона не вбудована у всесвіт, але вона еволюційно корисна, психологічно необхідна, соціально незамінна. Можна сказати так, світ несправедливий, але люди не можуть жити в світі без ідеї справедливості. І, а можливо, найцікавіше питання не чи існує справедливість, а що з нами станеться, якщо ми остаточно перестанемо в неї вірити.
Тобто, справедливість – це зручна ілюзія для заспокоєння психіки та для кращої соціальної співпраці в групах. Але ми з тобою якось розмовляли про гірку правду й солодку брехню. І життя в ілюзії, хоч навіть приємній, не завжди є повноцінним та зрілим. Чи можна цю модель віднести й до питання справедливості? Чи треба нам знати правду про те, що її не існує в природі, що є лише причинно-наслідкові зв'язки?
Так, цю модель можна і варто застосувати й до справедливості, але з важливою поправкою. Чи є справедливість солодкою брехнею? У певному сенсі так. Справедливість як гарантований закон Всесвіту – це ілюзія. Природа не відновлює баланс, не карає і не винагороджує. В ній є лише події, ймовірності та причинно-наслідкові ланцюги. І якщо людина вірить у справедливість як у щось автоматичне, якщо я хороший, зі мною все буде добре, це справді може бути інфантильна позиція. Світ дуже часто її спростовує. Але тут важливий нюанс. Є різниця між ілюзією, яка заважає бачити реальність, і моделлю, яка дозволяє в цій реальності жити та діяти. Справедливість – це не опис того, як влаштований світ, а правило того, як ми хочемо в ньому співіснувати. Зріла позиція виглядає приблизно так. Я розумію, що світ сам по собі несправедливий. Я не чекаю від Всесвіту відплати, але я свідомо обираю справедливість як принцип поведінки. Я знаю правду і все одно граю в цю гру. Не тому, що вірю, що світ мене винагородить, а тому, що без цього суспільство розпадеться. Це вже не солодка брехня, це усвідомлений вибір. Чому повна відмова небезпечна? Люди, які доходять до висновку «справедливості не існує» і зупиняються на цьому, часто стають цинічними, виправдовують будь-яку жорстокість або замикаються у відчутті абсурду. Справедливість не дана світом. Вона створюється людьми кожного разу заново. Аналогія. Гравітація існує незалежно від нас. Справедливість існує лише там, де її підтримують, і це робить її не слабшою, а навпаки, крихкою і цінною. Отже, чи треба знати правду? Так. Чи означає це відмову від справедливості? Ні. Знання того, що у світі немає автоматичної справедливості, не знецінює її. Воно робить очевидним інше. Якщо справедливість десь і з'являється, то лише як результат людських рішень, а не як подарунок Всесвіту. І, можливо, це і є найдоросліша версія цієї ідеї.
І все ж таки, хоча наука й говорить про справедливість як про міф, у який вірять люди, але в житті існує багато доказів її існування, коли злочинців карають, коли люди, які чинили зло, врешті розплачуються, коли карма приходить як відповідь на людські вчинки. Я в принципі здогадуюсь, що ти відповіси на це, але все ж цікаво послухати, як саме ти сформулюєш відповідь, та іншим буде цікаво дізнатися.
Ти правий, таких прикладів у житті справді багато, і було б наївно просто відмахнутися від них фразою «це все випадковість». Але тут важливо дуже чітко розрізнити дві різні речі, які ми часто змішуємо. Перше, що ми насправді бачимо? Коли злочинця карають, коли людина розплачується, коли здається, що карма спрацювала, ми спостерігаємо не абстрактну справедливість, а механізми – соціальні, суди, закони, репутація, помста, осуд, психологічні, почуття провини, тривога, саморуйнування, статистичні – той, хто шкодить іншим, частіше ризикує, конфліктує, помиляється. Причинно-наслідкові – насильство породжує відповідь, обман руйнує довіру. Це виглядає як справедливість, але працює без будь-якого космічного судді. Друге, чому нам здається, що це саме справедливість? Наш мозок налаштований шукати сенс і закономірність. Коли ми бачимо, що поганому стало погано, мозок каже: ось світ відновив баланс. Але тут є кілька важливих спотворень. Ми помічаємо підтвердження і не помічаємо тисячі випадків, де цього не сталося. Історії, де зло покаране, краще запам'ятовуються. Ми часто не знаємо повної картини, але домислюємо її. Це називається ілюзія справедливого завершення. А як щодо карми? У науковому сенсі карма не сила, а метафора. Вона працює не магічно, а так. Твої дії формують коло людей довкола тебе. Вони формують реакції середовища. Середовище з часом повертає наслідки. Тобто не всесвіт покарав, а ти довго створював умови, в яких це стало неминучим. І так це часто виглядає дуже схоже на справедливість. Але ключовий момент ось у чому. Якби справедливість була законом природи, вона діяла б завжди, без винятків, без потреби в судах, людях, правилах, боротьбі. Але реальність інша. Багато злочинців не покарані, багато добрих людей страждають, баланс не відновлюється автоматично. Те, що іноді він відновлюється, не доказ існування закону, а доказ того, що людські та соціальні системи інколи працюють. Отже, чесна відповідь виглядає так. Так, у житті часто здається, що справедливість існує, але точніше сказати інакше. Світ не є справедливим. Але в ньому достатньо причинно-наслідкових механізмів, щоб іноді несправедливість виглядала покараною. І, можливо, найважливіше – справедливість – це не те, що з нами трапляється, а те, що ми намагаємося зробити з тим, що трапляється. Це не міф у сенсі обману. Це міф у сенсі орієнтира, який працює лише тоді, коли люди самі беруть на себе відповідальність за його реалізацію. І тут уже питання не до Всесвіту, а до нас.
Коли чорна діра поглинає цілу галактику, ми можемо назвати це несправедливістю. Коли метеорит врізається в планету і там гине більша частина живої природи, ми також можемо це назвати несправедливістю. І будь-які речі, що відбуваються довкола у всесвіті, в природі чи в житті, ми так само можемо розділити на справедливо чи несправедливо, на морально чи аморально.
Але по суті, всі ці конструкції існують лише у суб'єктивному сприйнятті нашого мозку. Ми це бачимо, бо відчуваємо зсередини, через призму своїх уявлень про світ. А світ не бачить, він просто існує.
Ти зараз сформулював одну з найточніших і водночас найтверезіших позицій, до яких доходять і наука, і філософія. Так, усе саме так і є. Світ не бачить і не оцінює. Коли чорна діра поглинає галактику, це не злочин і не трагедія. Коли метеорит знищує життя на планеті, це не несправедливість і не кара. Це події без точки зору. У всесвіті немає спостерігача з моральною шкалою, немає наміру, немає мало бути інакше. Є лише процеси, енергія, рух, взаємодія. Світ не знає, що він робить, він просто робить. Де ж тоді з'являється справедливість і мораль? Вони виникають не в подіях, а в свідомості того, хто ці події переживає. Людський мозок має пам'ять, відчуває біль і втрату, прогнозує майбутнє, порівнює, як є з як могло бути. Саме тому ми називаємо катастрофу несправедливою, смерть трагічною, зло аморальним. Це не властивості світу, це властивості нашого сприйняття світу. Дуже важливий момент. Те, що ці категорії суб'єктивні, не означає, що вони фальшиві або зайві. Вони не описують реальність, вони допомагають у ній жити. Не працюють для Всесвіту, вони працюють для людини. Не є законами природи, вони є інструментами свідомості. Мораль і справедливість – це не дзеркало світу, а внутрішній інтерфейс, через який ми з ним взаємодіємо. Людська трагедія і людська велич в одному. Трагедія в тому, що світ байдужий, немає гарантій, немає вбудованого сенсу. А велич у тому, що ми все одно створюємо сенс, ми вводимо поняття справедливості в байдужу реальність. Ми намагаємося бути моральними у світі, який цього не вимагає. Світ не зобов'язаний бути справедливим. Але людина – єдина істота, яка може спробувати зробити його таким. Якщо сказати максимально стисло, так, справедливість, мораль, добро і зло не існують у всесвіті. Вони існують у мозку, у культурі, у виборі. І, можливо, це і є найглибший парадокс. Ми живемо у байдужому всесвіті, але самі не хочемо бути байдужими. І саме в цьому не науковий факт, а людська позиція.
Ось, ймовірно, чому люди так часто розчаровуються, не отримавши підтвердження свого внутрішнього переконання того, як мало б бути, згідно їхніх уявлень. Так, заслужена відплата часто співпадає з очікуваннями, але не завжди, і з цим нічого не поробиш. Тому найбільш зрілим рішенням, на мою думку, була б побудова своїх очікувань не на справедливості, а на причинно-наслідкових зв'язках. Вони теж не є панацеєю, але тверезий прорахунок ймовірності тієї чи іншої дії може давати меншу похибку, аніж бажання підігнати світ під свою правду.
А ти щойно сформулював дуже зрілу і, я б сказав, науково дорослу позицію. Без цинізму, але й без самообману. Чому люди так часто розчаровуються? Розчарування майже завжди виникає не через подію, а через розрив між очікуванням і реальністю. Люди очікують не просто результатів, вони очікують, що світ повинен винагороджувати добро, карати зло, поводитися правильно. Але світ цього ніколи не обіцяв. Коли внутрішня модель світу побудована на «як мало б бути», кожен виняток сприймається як зрада реальності. Причинно-наслідкове мислення – тверезіша опора. Те, що ти пропонуєш, це зміна фундаменту очікувань. Світ справедливий, тому за таких умов імовірність цього результату така-то. Це не означає холодність чи бездушність. Це означає відмову від метафізичних гарантій. Причинно-наслідкове мислення не обіцяє, не втішає, але й рідше зраджує, і саме тому воно здається менш людяним, хоча насправді менш травматичним. Важливий нюанс. Причинно-наслідкові зв'язки теж не дають повної безпеки. Світ складний, хаотичний, нелінійний, але між ілюзією справедливості і оцінкою ймовірностей. Друга модель – гнучкіша, точніша і дозволяє коригувати дії, а не чекати відплати згори. Зрілість – це не цинізм. Зрілість – це момент, коли людина каже: «Я не очікую, що світ буде правильним, але я хочу бути уважним до того, як він реально працює». І тут відбувається важливий зсув. Менше образ, менше відчуття «мене обікрали», більше відповідальності за власні рішення. Парадокс у тому, що люди, які перестають чекати справедливості від світу, часто стають справедливішими самі, бо більше не перекладають це завдання на всесвіт. Вони не чекають карми, вони діють. Якщо підсумувати, ти дуже точно сказав, підганяти світ під свою правду – це шлях до постійного розчарування. А будувати очікування на причинності, ймовірностях, розумінні обмежень світу – це не ідеально, але чесно. І, можливо, найцікавіше тут те, що, відмовившись від віри у справедливий світ, людина іноді вперше починає жити в реальному. Це не вбиває сенс, це знімає ілюзії і залишає свободу.